Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми будемо далі прокачувати свою земляну лігу і, я думаю, навіть до бронзи. Що ми зможемо сьогодні дійти? Ось у мене тут у кентюхів теж є бронза. Кстати, нормальні в них юніти, знаєш. Такі прям непогані. У мене тут уже вообще купа, купа, купа просто висить інвайтів. Ну, в принципі, з цим чуваком можна залетіти, правда, пропала ця. <laughs> Пропав інвайт. Ладно, давай заберемо подаруночок і, в принципі, погнали, глянемо, що в нас взагалі відбувається в нашій пост-офісі у нашому. Ну і ще Daily Reward теж заберемо, два lucky буста, вони на дорозі не валяються. Тому let's go забирати. І що в нас тут по подарункам? Activity кейсики всякі, бас мікрофон мен, фенменчик, барбаріан, старфольчик. Сапту Саня в шортах. <laughs> Оце обалденний нікнейм, все, я приймаю паті. Так, Large Laser, віп камерамен, Knife. По 10 гемів просто купа. Блін, він запустив! Мах камерамен, обалдеть! Сирник, Титан Пресинг, Гладіатор. Коротше, я навіть не встиг додивитись, чувак просто взяв і пішов, запустив каточку.
Що ти зробиш, коли опинишся на незвіданому острові, де кожен крок може стати останнім? The Last Island of Survival – це не просто гра, це справжнє випробування твоєї кмітливості, сили та відваги. Будуй, досліджуй, борись за виживання. В цьому світі ти сам вирішуєш, ким бути: мисливцем, дослідником чи тим, хто розгадає всі таємниці острова. Але будь готовий до несподіванок. Небезпеки тут чекають на кожному кроці. Хочеш грати сам? Вперед! Або поклич друзів і перетвори це на командну пригоду. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе в гру з головою. Чи вистачить тобі сил стати тим, хто виживе до кінця? Завантажуй The Last Island of Survival зараз. Скористайся промокодом і доведи, що у тебе є все необхідне для подолання викликів.
І походу, друзі, ми запустилися проти двох ботів. Проти двох ботів, які фармлять кейси і фармлять коїни. І виходить, що ми виграємо там, ну, за 3-4 хвилі. <laughs> Ха-ха-ха, ладно, автоскіп давай включимо. Шкода, що не можна X2 швидкість включати, поняв? Ну, прикинь, типу у віпів, щоб була там функція X2 швидкості, і ти прям в грі міг ввімкнути. Оце було би супер і було б реально, реально класно. Але, на жаль, ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш щас. Все, старина, дефай, тому що мені тут даже нема чим дефати. А ти далі ставиш чуваків, ти бачиш, що там боти, дефай просто юнітів. Старина, будь ласка. <laughs> Тут не треба сидіти і думати, ну, як би нам бабла заробити, тут треба юнітів дефати. Сидиш, о, голден скібідіха, ну вона буде дефати тут капець. А чуваки тут чисто, ну, так сказати, знаєш, сидять і АФКшичах. На АФКшичах чисто. Ну, що ж поробиш, так сказати, easy каточка. Easy каточка, чом би і ні. Зато хорошо, я зайшов ось з підписником, він собі чилить, понімаєш, поставив ось титан мікрофон, у мене у нього є, у нього, коротше, тут ще жорсткі типи. Да, він їх тут, коротше, понаставляв вообще купу. А що ж робити? Щас у них база впаде, дойде оцей страйдер, якраз. От страйдер буде останній чувак, який зламає їм базу, скоріш за все. Ну, щас давай подивимось. Мені даже самому цікаво максимально. Типа, оці, по ідеї, вони щас не доламають. Да, вони майже доламали, і страйдер якраз цю базу і зламає.
Бемс. І все. Плюс 35 рейтинга, і в мене майже бронза перша. Максимально легка перемога, просто за 2 хвилинки. Ми нафармили собі нормально так рейтинга. Так, поки нас викинуло з паті, давай быстро погнали просто в post office. Я подивлюсь вообще, що мені тут надарили. Так, на чому я зупинився? Купа погемів, Activity Case, маг, сирний, Titan Present, Gladiator Case, потім ще Mythical Camera Woman, Upgraded Camera Spider, RNG Case, 20 гемів, Pumpkin Farm, Mace Camera Woman, Старфольчик, ще Святий Патрік, Щет мікрофончик, Dark Printer, Mythical Camera Woman, Мікрофончик Man, Titan Cinema Man, RNG Crate, Пилочка, Віпчик, Toxic, RNG, ще July Case, ще Старфольчик, ще по 4 гема, просто купа, багато, по 3, по 7, по 4, Cat Toilet, обалдеть, 15 тисяч ДПС. Так, сирник, Camera Woman, такий дріль гелікоптер, вчений чувак на бабки, золоті Golden Gladiator кейси. Опять Unknown. Я й пробував його додати, кстати, в друзі, але я не можу знайти його, типа, цей, знайти його аккаунт, поняв? От в чому прикол. Я не можу його знайти по юзернейму. Ну, дякую величезно, ти мені тут капець стільки всього надавав. Можна в клан? Ну, в клан можна постійно зайти, просто заявку туди кидай, і тебе приймуть. Мах камерамен, Токсік Челікс, ще купа всього просто. Купа, купа, купа різних юнітів, Міні-Сігма, ще один мах. Колісниця Шайні, прикинь. Меджисіан, якийсь Меджикан Спікермен, вчений мех і ще Старфольчик. І це все Unknown накидав. Просто дивись, скільки він їх тут накидав. А може, це просто різні типи накидували? Ну вони з цим нікнеймом, типа, що він, ну, не знайдено нікнейм. Я, чесно кажучи, не знаю взагалі. Ну, подарки я забрав, дякую величезне. Ух, ну, що ж поробиш? Коли в мене там вже буде бронза? Я, якщо чесно, вже втомився її чекати. Давай, само собою, поки що, поки у мене її ще немає, і я поки не запустився в каточку, я ще один coin boost юзану і заберу тут ще VIP бонус. І цього чувачка можна приймати в паті, і погнали з ним далі. В принципі, головне, щоб він дефав просто, і все. І я буду собі кайфувати. Головне, що зі мною буде не бот, і це вже дуже хорошо. І ми зможемо з легкістю нормально фармити. Текс. Що тут проти нас? Проти нас два бота, халява. Ну, в общем, такі якісь каточки, поняв? Типа чисто ботікси. Чисто ботікси, оце мені прям не подобається, ну що ж поробиш. Так, звісно, ну, що ж поробиш. Чувачки тут такі, типа, солідні з однієї сторони, а з іншої ботікси. <laughs> Так, ну, Титан Мікрофон Мен зараз буде ходити їх просто всіх убивати, і нам нема що паритись, просто придеться почекати ще 2 хвилини просто. Да, короче, <clears throat> опять майже 2 хвилинки, і каточка просто виграна. Я даже нічого взагалі не ставив, тому що, ну, а на що толку? Нема сенсу. Все, перемога, бронза є.
І чилаут. Все, бронза перша в Саньочка, тако, туди-сюди, бем-бем. Це, звісно, не Даймонд другий. Кстати, мені цікаво, який у нас ранг взагалі зараз в топі. Ну, уже тут чуваки нормально нафармили, Даймонд другий ще, 1344 рейтинга. Ну, це вже прям реально багато. Там уже складно буде вигравати на такому рейтингу. Ну, що ж поробиш? Такс. І проти нас знову боти, я не знаю, я вообще в шоці. Ну скільки ж можна це терпіти просто? До якого рейтинга я буду взагалі бігати і дивитися на цих ботів? Мені здається, що прям дуже довго я буду на них дивитись і бігати, і. А, звісно, з цими ботами це взагалі. У мене даже слів нема просто. Просто тупо нема слів. Ну, зато будем дуже швидко прокачувати рейтинг. Щось типу хоча б такого. І по факту за вечір, якщо все время будуть боти, то це ж можна сидіти і вообще кайфувати. Нічого більше не робити. Ну, з однієї сторони. А з іншої сторони, звісно, ну, колись ми то дійдемо вже до того рейтинга, коли боти взагалі не будуть попадатися, бо зараз, походу, бронза, срібло, це там все просто чисто боти. Скоріш за все, да. Ну, зато прикинь, 2 хвилини і в тебе сразу плюс нормально рейтинга. Не треба грати 8 хвилин, 10, там, щоб вони дефались. Чисто 2 хвилинки і каточка на перемозі. Просто диви, кайфи. Так, що там по рейтингу? Ще, кстати, дві перемоги і бронза друга буде, буде непогано. А в Данила уже диви, Даймонд. Він уже нормально нафармив, так сказати. Кстати, у нього команда така, як у мене. Майже. У нього замість Фенмена діджей. Ну, мені Фенмен треба для того, щоб в соло грати. Ну нічого, будемо помаленьку теж до Даймонда доходити, бо. Блін, Даймонд у нього, як я розумію, уже ще поки що не другий, да? У нього, скоріш за все, перший. Так. І опять боти! Чисто все время боти! Жесть, просто, я не знаю. Надо автоскіп ставити, і нехай там чуваки всі вилазять, і йо-моє. Це просто капут. Просто тупо капут. З цими ботами, де це, звісно, не прикольно. Ну, а що ж поробиш? Зато рейтинг є. Чисто рейтинг хапаєм, поняв. Даже на рейтингу земля було менше ботів, коли я грав, чим отут. Тут просто вообще капець. Просто only боти, чисто. І просто ти прикинь, ще одна тупо чилова переможна каточка, в якій я, ну, <laughs> взагалі нікого не поставив майже. Майже бронза друга. Так, Даня мене зве в паті. І тут, напевно, зараз буде щось дике, тому що він все-таки на рейтингу Diamond. І у нього є крила. Такі прям бомбезні. Давай подумаємо, що взагалі взяти. Ну, в принципі, я думаю, що він готовий, да, з таким сетапом бігти. Ну окей. Погнали, попробуємо, я не знаю, чесно. Бо він на Даймонді, я на бронзі просто. Ну, в мене просто ще є юніти. У мене є юніти, того я можу грати на таких рейтингах. Ну було би хорошо, аби щас <laughs> з нами опять боти попались. І він рейтинг апнув, поняв, такий був щасливий, довольний, що зі мною виграв. Кстати, є одна велика проблема, мене, ну, не завантажує Disconnected. Це велика проблема, тому що серйозна катка, тут треба всіх ставити юнітів, получати купу бабла, а по ітогу я просто disconnected. Це дуже погано. Так. Ого, тут вже третя хвиля. Давай, давай, давай. Вони вже принтера поставили, міні-сігму, санд понаставляли. Пише, я зазвичай з твінком граю. Я поняв. Типа в нього два аккаунти просто, поняв? У мене два монітора, непогано. Так. Ставимо быстро сюди принтер чела. І, в принципі, все доволі таки непогано. Сюди ще ставлю ще одного. І, по суті, кайфуємо помаленьку, потихеньку і прокачуємо ще санд. Отако. Його так далеко поставив чомусь. Ну, не знаю, кстати, пацки ці, скоріш за все, теж доволі таки серйозні чувачки. Щось мені здається. Або хто його знає. Може, вони не сильно і серйозні, але щас побачимо. У них є міні-сігма, у них є принтери, санти. Ну, коротше, вони чисто топер чели. Вони знають діло в топі, поняв? Так, ладно, за 800 теж прокачую. Так, фанмена показує. Хорошо. Питань немає, зараз будуть бабки, поставлю. Опа. Є момент. Як ти й просив, я й поставив. Будеш казати мені, куди ставити, я буду ставити. <laughs> Так, є момент. Так, ну в них поки нема фенменів, вони на таке ще гроші не витрачали, вони чисто, ну, нормальні речі роблять, поняв? Так, що тут у цих пациків? У цих пациків все, по ідеї, доволі непогано, вони квантума чисто втулили. Коротше, чуваки, вони теж не пальцем роблені, і мені здається, що вони дуже таки сильні. Але будемо бачити, що там буде далі. Давай поки що цих всіх прокачувати. Фенмена я би підкачав, звісно, щоб помогти. Але він квантума поставив, то в принципі і так окей. Ну хоча за 1250 можна і підкачати, щоб просто чисто радіус червоний був трошки більший, а там буде видно. Так, тебе підкачуємо. Гравіті можна поставити. Отут десь, напевно. Ну я би поставив би. Хоча мені бабки ще сильно треба. Ми і так дефаємо. Ми і так дефаємо, так що все окей. Тебе за трьошку прокачую і все, і збираю бабки на принтер челів. Так, за 6 тисяч прокачую, цього теж за 6 треба буде прокачати. Пацики ще так і не показали більше юнітів. Є квантум у них, є міні-сігма, цих всякі санти там, і т.д. і т.п. У них тут тебе за 6 підкачую і вас теж починаю далі качати. Гравіті сюди на третій level, окей. Нема бабла. Надо бабки. Раз. Ну, поки що раз прокачав. Поки не хватає. Поки не хватає, старина, зараз ми сант чуть підкачаємо і підкачаємо потім гравіті на третій level. Він знає толк, тому що він в топі був, він, в принципі, повинен соображати, як там все відбувається. Я йому, чесно кажучи, довіряю. <laughs> Добре, що я сюди гравіті не втулив, я якраз поставив туди, куди він і сказав, типа. Ага, і походу туди теж надо, да? Походу, да. Що він пише? І тут гравіті, але не качати. Окей. Все, є момент. Цього щас на третій level. Є момент. Будеш мене вчити трохи, старина, бо я поки що ще не в курсах твоєї методики.
Так, діджей у нього максимальний, хорошо. Значить, я потихеньку буду збирати просто на принтер челі, він, по суті, дефає квантумом. У них є фенмен теж тут. У них діджея поки тут не видно. У них два фенмена. Непогано, прикинь. Два фенменчика тако чисто, да? Ну, у нас є гравіті, у них гравіті я не бачу. Я в них не бачу гравіті, бачу тільки поки просто фенменів. І фенмена теж підкачати по-хорошому, чуть-чуть хоча б. На який левел вони качають? На п'ятий, да? Почти на максимум, поняв. Хорошо, ну це скоріш за все буде довга катка, але це й цікаво. Ладно, прокачуємо принтер на максимум. Так, пішли старфоли у нього. Ага, цікаво. Отут там? Хорошо, і там, окей. Значить, раз. Блін, він тут не хоче ставати, чуєш? І тут два фенмена? Окей, отута і тута. Хорошо, є момент. Все, квантума можна підкачати. Хай підкачається, хай дамаже. Хай стане. Ну в них диви, у них теж є гравіті. А так у них вообще так само, як у нас. У них тут міні-сігма, у них діджей. У них вообще тактика точно така сама. Тільки в них є міні-сігма. Так, мені це взагалі не подобається. Взагалі. Тому що в них вони стоять на спавні, а в нас ні. Мені не по кайфу. Пише, нам може бути ГГ, бо я не взяв сігму. Ну я так і поняв. Таке теж може бути. Бо у них прям, ну, міні-сігма. Жорсткий тип. Так, тебе давай підкачаю чуть. Щоб ти доставати начав і начав оттягувати їх. Без зап'ятак хоча б теж трошечки. Квантума хотілося б на максимум вкачати, але він, кстати, свого взагалі не вкачував на максимум. У них бонус в тому, що у них тупо є міні-сігма. А в нас його нема. От в чому різниця, поняв? Ну зато є максимальний квантум. Тож доволі непогано, але хотілося б, щоб, звісно, було трошки крутіше. Так, фенменчика підкачав, квантума сюди теж качаємо. Ну у них, бачу, у них вони вообще на спавні стоять. Просто на спавні. Оце доволі цікава тема. А у нас вони трошки сюди ближче. Ну, що ж поробиш? Ще й цього квантума вкачаємо за двадцяточку. Бемц. Тебе за 10, не знаю, качати ні, тобі і так радіуса хватає. Хорошо. Що би ще таке зробив? Тебе за 40 штук, напевно, вкачав би. Пише, ну мені то мінус 15 дадуть, а тобі там 5 чи скільки, я не знаю. Та мені, в принципі. Так, бачиш, ну у нас потихеньку помаленьку проходять, а в них тут вообще їм байдуже, тому що в них міні-сігми. І все. От така от ситуація буває. Да, бачиш, як жорстко до нас доходять. Просто максимально жорстко. Просто капець, що відбувається. І в них тут чуваки, ну в них вони стоять уже на повороті. У нас то вообще капець проходять. Це з ума зійти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну фенменів я поставив, квантумів я прокачав. Я по факту далі можу просто ще ставити квантумів. Ну хіба що тільки. От тут десь. Ну просто капут. Тут, скоріше за все, нас можуть спокійно рознести. Хоча. Ну, ще все може бути, звісно, але із-за того, що в них є міні-сігма, він буде станити, і у нас шансів набагато менше. Ні, ну в них тут чуваки теж держаться капець, тому що у них чисто міні-сігма, який, ну, дуже-дуже непогано так Стримує всіх юнітів. Ну, він у них не один, їх у них багато. А у нас тут все доволі так, ну, не дуже. Да, у них, звісно, вообще тут капець, всі тримаються максимально сильно. У нас тут вообще хана. Нам хана. <laughs> От наскільки Міні-Сігма просто рулить. Міні-Сігма прям супер-супер дико рулить. Так що, друзі, що хочеться сказати? Якщо ви хочете перемагати в ПВП режимі в Toilet Tower Defense, то обов'язково беріть з собою Міні-Сігму. А якщо у вас його немає, то ви можете його прикупити в нашому телеграм-магазині Ковшоп, по посиланні в описі. Там можна прикупити абсолютно будь-якого юніта, такого самого Starfall TV Man, і навіть Shiny також можна прикупити, якщо сильно захотіти. Large принтерів, Titan Printer Челі, Квантума, Фенменчика, взагалі, та все, коротше, любого юніта можна купити. От, ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім пока-пока.